О, друзі, привіт! Нам повернули, мені <laughs> повернули Дастора. Я його прилаштовувала на підприємство, тепер заріклася. Я і раніше не хотіла на підприємство прилаштовувати, але дивлячись на безвихідь і кількість собак і теперішнє прилаштування, зголосилася, неначе непогані умови, але. І те але мені боліло, так воно й вийшло. Повернули, і слава Богу. Тепер тільки родина. Тож я вже зараз шукаю родину для цієї собачки. Дастор, хлопчик, років 3-4, молодий, гарний, активний, потребує активного хазяїна. Дуже добре до людей ставиться. До собак трохи є якась агресія, але з сучечкою він жив на підприємстві мирно. Тобто, я думаю, що треба звикати. Дасі? Дасік. Мой зайчик золотий. Зараз, зараз мама трошки далі відпустить. Ой, шукаємо родину гарному хлопцю.